Мертвий, кажуть вони. Знищений. Брехня, кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими, були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою? Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.
Вдалося знайти індуктор.
Що я зараз бачив?
Завершення дуже довгої суперечки. Сподіваюся, ми ніколи не дізнаємося, хто в ній переміг.
Ти ж казав, що полудень не моноліт.
Те, що ми втратили пам'ять, дарунок долі. Я вірю, що у полудня свій шлях, своє майбутнє. І ми здобудемо його чесною працею. А Фауст, він пам'ятає моноліт. Пам'ятає, що тоді ми були щасливі. І, на жаль, дехто теж хоче згадати. Тому вони пішли і вже не будуть частиною полудня. Але для тих, хто передумає, Дикий острів завжди буде відкритий.
Так, індуктор в мене.
Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорсе.
Індуктор – це добре, сталкере, він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію увімкнути.
На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити.
Здається, Фауст замішаний у всій цій історії. Ти не збираєшся нічого робити?
Думаєш, я не хотів його зупинити? А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії? Нас часто в чомусь звинувачують лише за зв'язок з монолітом.
Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом. Він піклується про братів і щиро бажає їм щастя. Фауст обрав інший шлях, щоб їм допомогти. І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс?
Ну тоді вирушаю на Азимут.
Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, вільний. Полудень не ворог. Забирай.
Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї?
Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза – вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного. Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір.